Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд Бодекса. Дуже-дуже-дуже до всіх одне прохання. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимося. Ну що скажу, самоскид красень. Ось і SAF на Інтраксах, гальма барабанні. шістдесят вісім кубів. Дивіться, яка красотища. Починаємо далі йти. Циліндр Беніто Італія. Ну, це ж взагалі супер. Дивимося, яка рама. Та, рама аж переливається. Так як і самоскид. Дивіться, все сіяє, переливається. Дивимося вісім. О, супер! Колеса нульцові. Брінстоун, диски нуляч. Дивимося тут. Колеса нульцові. Осі супер. Диски нулячі. Колеса нульцові. Осі супер. Диски нулячі. Світотехніка нова. Ходова повністю перебрана, підшипник провірений. Дивимося внутрі. О, супер! Оце самоскид, оце сила. Це сила. Як не крути, сила та і все. Вага сім і сім, висота три і шість. Зроблений із сталі двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Дивіться, яка рама. Свіркає, як зеркало. Бачите? Таке саме з кольосами, з дисками, з осями. Дивимось далі раму. Дивіться. Як кажуть, шик, блеск, красота. Длина його десь дванадцять метрів. Так що самоскид вообще чудовий. Друзі, дуже-дуже-дуже всіх прошу, ще раз прошу. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Зараз ми подивимося наш самоскидик повністю, так здалека. Люди люблять дивитися здалека. Увесь у кадрі. Ну, вообще супер. Як не крути, а самоскид огонь.